Ви ще дивитесь телевізор? Багато хто від нього вже відмовляється. А між іншим, якихось шістдесят років тому ця штука змінювала наше суспільство і наробила ажіотажу більше за сучасний Netflix. Перший радянський телевізор механічний, створений ще у тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Виробництво апарату було дорогим, а одночасно дивитись його могла тільки одна людина. Екраном слугувало вічко шістнадцять на дванадцять міліметрів. Свій переможний шлях по домівках громадян телевізори починають уже у повоєнний час. Першим масовим телевізором у ес ер ес ер став ка ве ен сорок дев'ять. Його екран все ще був невеликим, тому для комфортного перегляду перед ним встановлювали спеціальну лінзу з дистильованою водою і сідали поближче. Надалі різноманіття таких апаратів швидко зростає, як і попит на них. У шістдесяті новинка стала дійсно доступною, щоправда, через записи у довгі черги. Цінну покупку виділяли і у кімнаті. Господині прикрашали телевізійний приймач мереживною серветкою або ставили на нього вазочки. Перші щасливі власники приймали цілі юрби знайомих, які вечорами завмирали перед крихітними екранами. Тоді навіть з'явився характерний вираз – ходити у гості на телевізор. Зображення на екранах було чорно-білим, але світилися вони сірувато-блакитним кольором. З цим і пов'язане відоме розмовне кліше «блакитні екрани». Телевізор «Сєвєр» був налаштований на прийом всіх трьох програм радянського телебачення. Він також був і радіоприймачем. В апарат вбудовано шкалу радіохвиль. Цікаво, що на таких телевізорах можна було спіймати заборонені діапазони «Голосу Америки» або бі бі сі. Та не без проблем. Неодмінним супутником новеньких пристроїв став їх постійний ремонт. Телеприймач ка ве ен страшно гудів, а лінза часто розбивалася. У народі навіть з'явився жартівливий варіант розшифрування назви «Купив, включив, не працює». На телевізорах «Сєвєр» і «Знам'я» постійно перегорали лампочки, відламувалися ручки перемикання програм. І тоді канали перемикали плоскогубцями. Уже до початку шістдесятих років телевізор стає для значної кількості радянських громадян вікном у світ. Мовлення велося три години у вечірній час. Передачі дивилися повністю від першого кадру до останнього, незалежно від змісту. У шістдесят четвертому році в ес ер ес ер виходить перша телевізійна реклама. Як гадаєте, про що вона могла бути в той час? Хм, звичайно, про кукурудзу.
Загалом С Р С Р став одним із піонерів світового телемовлення, а наше місто – радянського. У Харкові перше телебачення з'явилося завдяки аматорам, які у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році почали трансляцію з будівлі Держпрому. Це відбулося сьомого травня у річницю винайдення радіозв'язку Олександром Поповим. Фільм про нього і став дебютом харківського ефіру. На даху Держпрому звели антенну, яка надовго стала найвищою точкою у місті. До тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року Харківський телецентр працював автономно, створюючи передачі про життя регіону, а не отримуючи сигнали з Києва чи Москви. Це були художні фільми, концерти, футбольні матчі команди «Авангард». До речі, пов'язана з телевізорами і історія футбольного м'яча. Спочатку вони були брунатного і білого кольорів, але поширення телевізорів у всьому світі збільшує аудиторію вболівальників. Однотонний м'яч було погано видно на чорно-білих екранах. І тоді Adidas створили контрастний м'яч, який назвали Telstar – телезірка. Отже, історія телевізора не така вже й давня, але його і справді можна назвати революційним винаходом.
Друзі, можливо, у вас досі лишився телевізор К В Н або якісь інші приймачі старенькі п'ятдесятих, шістдесятих років, то несіть їх до музею. Так ви продовжите їх життя у якості вже експонатів.
Ну, якщо бажаєте, щоб це відео побачило більше, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки.
Залишайте коментарі і напишіть, чи доводилось вам власноруч ремонтувати телевізор.